Слава Україні! Mykhailo Kozachuk, військовий адвокат, компанія «Подільський юридичний центр». Часто задають питання, за скільки діб відсутності настає кримінальна відповідальність за самовільне залишення військової частини або місця служби. 11 серпня 2023 року набули чинності зміни до частини 5 статті 407 Кримінального кодексу України і визначено, що кримінальна відповідальність за самовільне залишення військової частини або місця служби в умовах воєнного стану настає, якщо відсутність тривала більше ніж 3 доби. Якщо ж самовільне залишення відбулось в бойовій обстановці, такої нижньої межі немає, і сам факт самовільного залишення місця служби в бойовій обстановці може тягнути за собою кримінальну відповідальність. До 11 серпня 2023 року такого порогу в 3 доби не було, але кримінальний закон має зворотню дію в часі, тому незалежно від дати самовільного залишення частини, якщо відсутність тривала менше ніж 3 доби, кримінальна відповідальність не настає. Це може бути адміністративна або дисциплінарна відповідальність. Але ще раз наголошую на те, що самовільне залишення, оцей поріг 3 доби стосується лише якщо самовільне залишення не було вчинено в бойовій обстановці. Якщо в бойовій обстановці, неважливо, одна доба, дві доби, це вже може тягнути за собою кримінальну відповідальність. Тримаємося, перемога буде за нами.